Друзі, усім доброго дня. Можливо, помітите, що сьогодні покращення трошки звуку, тому що вже использую китайський мікрофон, який придбав на AliExpress. Оцените, напишете, якщо порахуєте за потребним. Дивіться, показую. Багато питаєте, скільки споживає масла, яка температура, яка квадратура. Квадратура гаража 40 квадратів, температура в гаражі 18 градусів, в хаті 23 градуса, 22-23. Температура вчора була 90. Я вже все пооткривав, всі батареї, які я ось оцю одну батарею інколи не відкриваю. А вчора вже трошечки її приоткрив, бо не знав уже, куди гарячу воду дівати. Далі, споживання. Вчора з 12 дня до 7 вечора рівно ось оця каністра. 5 літрів. І ще тут десь грам 600-700 залишилося. Тобто ще десь на 40 хвилин на час можна було би використовувати. Давайте я вам зараз покажу, як я це все діло. Ось я утром зайшов, ось воно все отак, от як вчора було, так і залишив. Зараз я дістану, все вам покажу, а ви дивіться, обмірковуйте, приймайте рішення, вартує воно цього, не вартує. І, до речі, турбінка на днях приїде, турбірована така двойна з AliExpress. Там 22 тисячі оборотів, так вони пишуть. Приїде, поставимо, бо я поставив оцю от турбінку, ви зрозуміли. Ставлю на штатив, витягую це все діло і показую вам, друзі. Ну що, достаю, як я це все ділаю. Видно буде, не видно? Видно. Трубочку отсоєдинив. Оце в мене отак от ось. Сняв. Турбіну отложив в сторону. Ось так воно виглядає. Це вчора цілий день воно ну, накалювалось, чи як сказати правильно, розгоряло, нагрівало. Зараз треба почистити трубку, яка подає, і почистити оце, що внутрі є. Ставлю на паузу. Ось в такому стані трубка. Вам не видно. Вона не геть закоксована. Звичайний трос.
Ось бачите, легко. Легко проходить, нічого не забите. Тобто трубку сьогодні чистить не буду, бо буває проволокою чистю, буває сильно забивається. Це треба доробити. Деякі люди кажуть, треба трубку подачу пускати от сюди, щоб вона остивала, не нагрівалась. Ну, не знаю, можна буде спробувати. Так, трос в сторону, трубку в сторону. Йдемо на вулицю, будемо чистити саму тарілку. Отверточка і більш нічого не треба. Пішли на вулицю. Я вже бачу на дворі якість взагалі чудова. Думаю, з мікрофоном будете мене добре чути, я туди-сюди відходжу. Ось. Тут є така певна каша. Сподіваюсь, вам видно. Да, є така певна каша, можна було б її теж кинути. В принципі, її можна кинути в котел. Ну, я вже не буду бігати туди-сюди. Я вам скажу, це погано, воно має все згоріти. Це воно, мабуть, вчора потухло, я його закрив та й все. Бо це все має вигоріти. Я покидав вчора, їздив по своїм ділам недалеко. Неможливо, поставив подачу. Подачу менше, вона затухла і собиралась просто вся жижа. Ну все, в принципі, йдемо підпалюємо. Покажу вам процес, як я це все підпалюю. Трубку поставив. Все. Трубка на місці. Ось так от. Тряпочку сюди закинув. Солярка. Облив. Масло, якісь остатки в каністрі по-любому будуть. Налив. Отак от сюди поставив. Підпалив.
Тут є шторка. Отак от шторку. Раз. Два. Отак от раз. Один разочок. Якщо вам видно. Отак. Оце для безопасності. Ось так. І ось. Ось тут натиснути треба. Все, турбіна пішла. І тут вже виставляємо. Це багато. Ось так. Це мало. <laughs> Вже кран, бачите, роздовбаний. А він і не був ніколи новий. Ось. Все. Все працює. Друзі, якщо вам цікаво таке відео, пишіть в коментарях, буду знімати і показувати. А насчет газу, у нас в селі, як Петро Бампер казав, ніколи не було газу і, мабуть, не буде. Як топили дровами і углем, так і топимо. Газ в балонах. А це альтернативний спосіб. Давайте я вам покажу, що на дворі. Зараз, коли йде час, чаша нагрівається, в цей час може бути трошки дим. Давайте покажу. Одним кадром. Вон труба. Бачите? На камеру не видно, але трошечки щось там чуть-чуть, абсолютно чуть-чуть видно. Все, ставте лайки. Всім дякую, підписуйтесь. Всім гарного дня. Бережіть себе.